Доброго ранку, діти! Хто це до нас завітав? Та це маленьке більченя. Воно просить у нас допомоги. Більченя пішло з дому гуляти вранці, а зараз вже в лісі вечір. І щоб знайти дорогу, необхідно запалити ліхтарики. Ось запалюємо такий ліхтарик. На яку фігуру він схожий? Так, на куб. А коли запалюють ліхтарики? Ввечері. Вправа «Не помились». Яка частина доби зображена на малюнку? Сонце прокидається, день починається. Так, ранок. А це яка? Звичайно, день. А це яка, коли сонечко ховається? Так, вечір. А ще є ніч. Назвіть частини доби правильно та послідовно. День починається ранок, день, вечір, ніч. Більченя нам хоче показати, що воно робить протягом доби. Що робить більченя вранці? Прокидається, вмивається. А вдень що воно робить? Весело грається. А ввечері читає книжки. А вночі воно спить. Більченя нас познайомило зі своїм режимом.
А давайте і ми пригадаємо, що дітки роблять протягом доби. Вранці дітки прокидаються, роблять ранкову гімнастику. А ви, діти, це робите? Вдень діти грають з іграшками, ходять на прогулянку з друзями. А ви, діти, це робите? А ввечері дітки переглядають дитячі мультфільми та купаються в ванні. А ви це робите ввечері? А вночі що роблять діти? Бабуся читає казки, а хлопчик бачить солодкі сни. А ви це робите? Вправа «Порівняй ялинки». Більченя розповіло, що його будинок дупло розташований на найвищій ялинці в лісі. Ось три ялинки. Які вони за висотою? Як допомогти більченяті знайти найвищу ялинку? Пропоную порівняти ялинки за висотою, використовуючи спосіб накладання. Ось, подивіться.
Так яка ялинка найвища? Де сама висока ялинка? А ось вона. А в лісі є ще і інші дерева? Так, є. Назви, яке дерево найвище? Береза. А яка за висотою горобина? Середня. Допоможи зайчикові знайти найвищий та найнижчий кущики. Посередині найвищий кущик, найнижчий зліва. Молодці, діти! До нової зустрічі!